На територію Румунії залетів дрон із вибухівкою рашистів. Імовірно, були потужні вибухи і вогонь. Апарати пройшли море і, схоже, попадали на території країни НАТО. Рашисти вчинили жахливе і під час ударів по Україні перетнули червоні лінії, фактично атакуючи іншу державу. Цього разу це була країна Альянсу. Що може загрожувати росіянам та якою буде реакція НАТО, дивимось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Ударний Б П Л А рашистів, який рухався на Миколаївщину, пройшов через область та раптово увійшов у простір Румунії. Там він зник з радарів, імовірно, упав, пишуть воєнкори. Наразі офіційного коментаря представників влади Румунії щодо саме цього інциденту немає. Однак це далеко не перший випадок, бо раніше глава М З С Румунії заявила, що війна насправді дуже близька до Європи. На території Румунії зафіксували понад шість інцидентів із рашистськими дронами із початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Про це сказала глава М З С Румунії Лумініца Одобеску. Ми бачимо війну. Наразі ми бачили шість інцидентів із дронами Р Ф на нашій території, заявила вона, вказуючи на масові обстріли рашистів по портовій інфраструктурі в Одесі та на Дунаї. Деталі щодо цих інцидентів міністерка не уточнила. За її словами, війна дуже близько до Європи. І попри те, що допомога Україні може впливати на інфляцію чи ціни на енергоресурси, реальність полягає в тому, що Європа має допомогти Україні перемогти в цій війні, бо Ерефія там не зупиниться. Однак заява від очільниці румунського зовнішньополітичного відомства: допомога Україні обов'язкова, але недостатня складова захисту міжнародного правопорядку в Чорноморському регіоні. Посадовиця переконана, якщо не напрацювати відповідний регіональний підхід, через кілька років всі ці виклики повернуться. Всі, хто зараз кидає виклик міжнародному порядку, одночасно діє в Чорноморському регіоні на підтримку російської агресії. Іран постачає дрони та технології. Північна Корея – боєприпаси, все ще присутні китайські компанії, заявила Лумініца Одобеску. Щоб уникнути повторення такого сценарію в майбутньому, вона закликала С Ш А більш активно долучатися до безпеки регіону в координації з причорноморськими країнами та Є С. Нагадаємо, що навесні у Румунії на фермі поблизу українського кордону були виявлено фрагменти безпілотника. За даними місцевих ЗМІ, це був рашистський дрон. Зазначається, що кілька армійських пошукових груп були направлені на острів Великий Браїла для розслідування. Місцеві жителі кажуть, що чули дивні звуки і поділилися кадрами, на яких видно, як дрон падає із неба. Це сталося після того, як влада Молдови заявила про три вибухи біля її кордону з Україною упродовж ночі. Ну і згідно із повідомленнями місцевих ЗМІ, це все оприлюднювалось. Румунське видання Сі Ен Ен Антена стверджує, що уламки знайшли за дванадцять кілометрів від міста Браїла. Падіння дрона незабаром після півночі, за повідомленням, супроводжувалося гучним ударом. За даними джерел, це був рашистський дрон, який мав атакувати українські порти на Дунаї, і швидше за все у нього відмовила система наведення джі пі ес.
Прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку сказав, що спілкувався з міністром оборони з приводу падіння дрона на румунській території біля кордону з Україною та його походження ще має підтвердити розслідування. Як зазначив румунський прем'єр, вибуху внаслідок падіння безпілотника не було. Цитую: «Це не перший такий випадок, і я хотів би, щоб він був останнім. Поки постраждалих немає. Повторюсь, ми сподіваємося, щоб таких випадків було якомога менше і щоб ми їх уникали, наскільки це можливо», прокоментував прем'єр. Що ж, як бачимо, то інцидент не був останнім. І вже за кілька місяців рашисти знову перетнули простір Румунії своїми ударними дронами. А от НАТО загрози в цьому не побачило взагалі. В Альянсі рішуче засудили рашистські атаки на цивільну інфраструктуру в Україні і вздовж Дунаю. Однак НАТО не бачить небезпеки у падінні рашистського дрона на території Альянсу, тобто в Румунії. Інцидент нібито не був навмисним, а тому загрози не несе. Про це заявив виконувач обов'язків речника НАТО Ділан Вайт у соцмережі Твіттер. Цитую. НАТО не має інформації, яка б вказувала на будь-які навмисні атаки Р Ф проти членів Альянсу. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, залишаємося у тісному контакті із румунською владою, додав Вайт. Ну а тим часом ударні Б П Л А атакують і саму Ерефію. Зокрема, атаковано Краснодарський край. Там пошкоджено дві нафтобази та вежу зв'язку. Все у вогні, як пишуть росЗМІ. Під ударом опинилися Єйський, Ленінградський та Павлівський райони. Рашисти заявляють, що в Єйську їхня протиповітряна оборона збила безпілотники, але їхні уламки незначно пошкодили вежу стільникового зв'язку. У станиці Павловській П П О Ерефії також нібито збила ударні дрони, але внаслідок падіння уламків на нафтобазі «Лукойлу» загорілися резервуари із паливом. У станиці Ленінградській внаслідок атаки Б П Л А також горить резервуар із паливом. На місці працюють оперативні служби і, за попередньою інформацією, постраждалих немає. Щодо порушення рашистами повітряного простору країн НАТО, то варто зазначити, що не тільки дрони долітають до Європи, а й ракети. Так, під час повітряної атаки на Україну одна рашистська крилата ракета залетіла на територію Польщі і перебувала у небі над країною тридцять дев'ять секунд. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. У відомстві стверджують, що цілі ударів були населені пункти, розташовані на заході України. Об'єкт влетів у польський простір на висоті села Осердо в Люблінське воєводство і перебував там протягом тридцяти дев'яти секунд. Протягом усього польоту його спостерігали військові радіолокаційні системи. Йдеться у повідомленні. У командуванні додали, що вночі були активовані всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору. Було піднято в повітря, зокрема, польську авіацію та авіацію союзників. Військо польське безперервно стежить за ситуацією на українській території і перебуває у постійній бойовій готовності, щоб забезпечити безпеку польського повітряного простору, заявили у командуванні Збройних сил Польщі. Ще одна із ракет, якими атакувала Ерефія, впала на українській території за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Польщею, розповів прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у мережі Ікс. Туск написав, що у Львівській області Впали десятки бомб і ракет. Рашистські військові регулярно з різних видів озброєння ударними Б П Л А, ракетами, кабами, Ер Ес Зе Ве атакують українські регіони. Нерідко вони долітають і на критично близьку відстань до кордонів НАТО. У Ем Зе Ес Польщі також заявили, що у НАТО розглядають можливість знищення рашистських ракет, коли вони підлітають до повітряного простору країн-членів Альянсу. Заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна зазначив, що у НАТО аналізують різні концепції. Зокрема, що такі ракети слід збивати, коли вони вже дуже близько до кордону НАТО. Але це мало б відбуватися за згодою української сторони і з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б рашистські ракети за межами території дії договору Альянсу, сказав дипломат. Він наголосив, що агресор не повинен нав'язувати Альянсу якісь правила. Для Польщі це вже далеко не перший випадок, коли під час масованих атак Росії на Україну ракети залітали і на її територію. Він має стати сигналом для союзників посилити українську П П О, заявив речник повітряних сил на той час Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Екс-речник нагадав, що це вже не вперше, коли під час масованих ударів Ер Еф по Україні ракети перелітають кордон. І не тільки польський. Ударні Б П Л А падають на територію Румунії. Траплялося це і в Молдові. Ворог атакує приграничні території на Заході, тому це можливо, сказав тоді Ігнат. Це ще один сигнал нашим партнерам, щоб Україні посилити необхідною кількістю засобів П П О, щоб ми стали щитом між агресором і Європою, захистили себе та захистили їх, додав екс-речник повітряних сил Збройних сил України. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!